Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Давно нічого не викидав, вирішив засняти свого воза, хоча ще не доробив. Залишилось тільки погрунтувати і вкоротити цього пальця. А так, все зроблено. Хочу сказати за дві помилки, які я допустив, і потратив на це цілий день майже. Ось ці уші були приварені за дуже високо і мешало при розвороті, впирався верхній швеллер у цей дишель, коли його піднімали. Ось прийшлося обрізати, опустити нижче. Далі розкосу зробили за довгою. Ось при повороті колесо впиралося десь в цю частину. Теж було погано. Що ми зробили? Зробили ми відрізали ось, нагріли і приварили далі. Тобто укоротили. Зараз колесо при розвороті впирається ось сюди, в цю частину. Ну і все. Позаду все там нормально. Ось з цим передком трошки ми тут подурилися. Зараз все чітко. Ось такий у нас дишель получився. Піднімаємось, бачите як. Ось чітко повертається. Ніде нічого не впирається. Проект наш закінчений. Ось такого возика ми зробили своїми руками. Вперше. Ніколи не варили. Дивилися дещо по інтернеті, дещо трошки в нас в голові є, і получився такий капітальний возик. Витрати трошки пішли на нього, на матеріали, на електроди, на диски. За все про все ми заплатили десь 20 тисяч. Можливо, хтось каже, да, о, за 20 тисяч можна готового купити. Можна, але не такого. У нас тут все поварено якісно. Не по одному швову, а по два, а деколи і три проходили в таких місцях, де потрібна надійність. Ось. І матеріал у нас тут теж хороший. Ну, а нині зараз залізо теж не дешеве стоїть. Все купували, як колеса, як диски, як камери, як покришки, як ступиці, як метал, труби, все це купували. Ось тому така сума і вийшла. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.